Дивіться, і в тисячний раз обговорюємо питання, ставити чи не ставити безперебійник. Ну, типу такий, світло ж не відключають, не ставте. Якщо у вас не відключають світло, просто не ставте. Не треба е- жити параноєю, що відключать світло, я там поставлю, один раз на рік воно спрацює, коли воно окупиться, не ставте. Але якщо у вас відключають світло, так і да. Якщо ви, ну, реально е, відчуваєте дискомфорт через це, якщо там, наприклад, у вас на офісі відключається світло, є от райони, де часто відключають світло, є кооперативи, де постійно відключають світло, да? І поставте, поставте і забудьте про там той же дизель-генератор, у вас буде там безшовна система, яка буде сама все підхоплювати, буде нормально працювати. Ось і відповідь на питання, поставити чи ні. Якщо не відключають світло, то і не ставте. Відключають і поставте, все ж так просто. Так багато обговорень коло цієї теми, чи потрібно воно, чи не потрібно. Ну, блін, все ж очевидно. Навіщо тратити гроші, якщо у вас не відключають світло, і жити тою ілюзією, що, допустим, три-чотири тисячі доларів на це потратити, і раз на рік воно знадобиться. Ну, не поставте. Якщо розумієте, що у вас реально відключають часто світло, є ж райони кооперативи, там, да, от як у нас в Києві, там Межиріччя, там відключали світло і до всіх цих подій постійно. І люди там вимушені постійно користуватися або генератором, да, або такими системами безшовними. Тому це ж так, це ж не якась там масова подія, яка повинна стояти там у всіх. Це виключно для тих, у кого є точечна проблема. А якщо реально ви хочете таку штуку собі поставити, пишіть, переходьте за посиланням на профілі, і на шапці нашої сторінки є контакти, і зв'яжіться з нами, ми порадимо вам подібну систему. Вона може бути або з сонячними панелями, як отут, або класична Д Б Ж-система, як безперебійник, по типу пауербанка, тільки він інтегрується в вашу щитову, да, будинку врізається і спрацьовує повністю автоматично, тобто ви до нього не підходите. І от часто питають, наскільки такої батареєчки хватає. Ну, наприклад, тут, тут на наш офіс, да, на весь такий офіс і на квартиру, там середнє споживання йде нуль цілих дві десятих кіловата, нам його вистачає там біля п'ятнадцяти годин легко, да? Тому комфортно. Я, я рахую, що комфортно. Пишіть.